Наша слідчо-оперативна група працювала на переході Сапіжанка-Добротвір, де було скоєно наїзд маневровим тепловозом на двох громадян, які один від смертельних травм загинув на місці події, інший травмований, доставлений в лікарню. Ну, якщо брати за цей рік, слід відмітити, що це не є непоодинокі факти травмування громадян на залізничному транспорті, на залізничних об'єктах. Ми за цей рік маємо таких 112 фактів, із них 57 осіб травмовано. Значить, ну, звичайно, ми проводимо теж і спільно із залізничниками, ми проводимо роботу. Якщо брати по кількості фактів, то вони з минулим роком зменшуються. Ну, по травмованих, в принципі, маємо досить таку сумну статистику, вона на рівні минулого року. Значить, звичайно, що нам треба проводити ще, напевне, більш, і буде поставлено завдання і нашим працівникам, і певні пропозиції на дирекцію залізниць щодо проведення більш активної профілактичної роботи щодо запобігання таких фактів, тому що, звичайно, що саме цінне, що є, це людське життя. Його треба берегти.